Спілкування з тваринами – одне з найкращих заспокійливих. Особливо корисно це для дітей, адже окрім заспокоєння вони отримують ще й чимало корисної інформації про нових для себе тваринок. Міні-зоопарк, в якому зібрано декілька видів як свійських, так і диких тварин, є і на Чернігівщині.
Ця ферма була взагалі створена у дві тисячі п'ятнадцятому році. Е, Виключно вона була е, зернова і ягідна, але через певний час нам почали дарувати тварини наші знайомі, і взагалі ми дуже любимо це місце. І почали з'являлися, з'являтися тварини різні. Наприклад, ми можемо тут бачити е, коня, поні, оленів, е, кролики, носухи, е, різні сільськогосподарські тварини, також як корови, овечки і кози.
Популяція тваринок щороку природньо зростає, утім поповнювати міні-зоопарк новими видами навмисне власники не планують.
Наразі е, ні. Нам, в принципі, достатньо такого, в принципі, <laughs> об'єму вже як є, він достатньо великий. П'ять корів, от бичок народився вже шосте, а, стадо овець, багато кіз, нам поки достатньо.
Місцеві тваринки із задоволенням позують на камеру та допитливо поглядають на відвідувачів. І це дуже важливо, адже якщо тваринка нещасна, це помітно, і тоді подібне спілкування приносить негативні емоції.
Коли людина приїжджає, особливо це люблять приїжджати сім'ї, вони відвідують спочатку зоопарк, діти, дітям дуже корисно спілкування з тваринами, вони тішаться, вони, ну, типу, для дітей, для розвитку дітей це дуже-дуже важливо спілкування з тваринами, особливо якщо це е, тварини і сільськогосподарські, і дикі. Типу, вони різнобічно розвиваються.
Коли в одному місці зібрана чимала кількість різних тваринок, це досить зручно, адже світ можна досліджувати в межах кількох кроків.